Поїхали до міста. Хоч не виїжджай до того міста. Одні розтрати. От, от не треба, але ну як не купиш? Ну як не купиш? Та й купила. Та й купила, що зробиш? Таку купила собі шубку за дві тисячі. Можна обійтися, але що? Але що зробиш? Але що зробиш? Я беру все з капюшоном, бо я не люблю шапки. Я не люблю шапки. І ще так, як то кажуть, знаю, що там, де знижка, це означає, що спочатку вони підняли ціни, а потім розпродають, ніби у них супер знижка. Я зловилася на це також. Одним словом, взуття, магазин. Береш дві пари, на другу п'ятдесят відсотків знижка. Береш три пари, третя пара, пара безкоштовна. <coughs> Я повелася. Взяли ми три пари. Взяли Вероніці такі черевики. Тисячу, тисячу чотириста. Взяли їй такі чоботи. Тисяча. Оці вони нам вийшли безкоштовно. Так. І взяла я собі, зараз покажу вам. І взяла я собі ось такі черевики. Півтора тисячі. Я не знаю, то півтора тисячі. Я не знаю, чи то шкіра, чи то не шкіра. Я не знаю. То, напевно, шкіра. А вряд чи це може бути шкіра. Ну, не, не важно. Але, ой, я не можу ніяк звикнути, що це от так треба вже знімати, тому що інакше, інакше він YouTube все в шортс відправляє. У нього там помінялися закони. Так що треба отак знімати, я ніяк не можу звикнути. Потім ми ще ходили по магазинам. І черевики наподобі оцих, ну, такі з шнурками напереді, одним словом, в середньому тисяча гривень. Тобто виходить, що вони перед цією Чорною п'ятницею, як вони її так дуже рекламують, вони ціни підняли десь, напевно, на по п'ятсот гривень, там дещо по двісті-триста, і в результаті цю третю пару вони можуть віддати її задурно. Я повелася на це, чомусь <laughs> повірила, що таке може бути. Та й таке. Та й таке.
Які би не було, але бачите, воно заманює людей, заманює. Людина вже тверезо не оцінює ситуацію. Чує, що третя пара безкоштовно, та й все. І на цьому воно працює. Так що така я буду вся, ось така я буду вся. У-у-у. Ой. Та й таке, кажу, хоч не виходи з хати, не виїжджай до міста. Бо так, і, так я і знала, що десять тисяч як корова язиком злизала. Так ще Вероніці купили плаття там біле, сніжинка, туфельки. Та й таке. Папа всім. Таке плаття Вероніці купили. Вона зірочку має бу-, зірочкою має бути. Тисячу гривень дали за таке плаття. Па-па!